Всім привіт! Дуже хотілося сьогодні записати video з подякою для тих, хто допомагає на збір для бригади мого двоюрідного брата на тепловізор. Вчора лише поновила video, і завчора було 2200 плюс. Реально, <laughs> це круто просто. Я така щаслива просто. І в такі моменти розумієш, Боже мій, які ми сильні, да? Коли ми разом, коли ми в єднанні. Я сама не справлюся з цим збором однозначно, тільки завдяки вам, завдяки вашій підтримці, завдяки вашим донатам рухаємося вперед. І я скажу більше, якісь моменти трохи закрадається така невіра в те, що це взагалі можливо, і думаєш, боже мій, така сума, як це все зібрати? І коли приходять гроші на рахунок, дивишся, воно все збільшується, сума збільшується, думаєш, юху, це все можливо, піднімається настрій, впевненість з'являється, збільшується віра реально, і ви просто неймовірні. Я пишаюся кожним із вас, я щиро вдячна кожному із вас. Просто це реально неймовірна, колосальна робота. І я дуже вдячна, ми з Кузею вам дуже вдячні, ну подивись, за підтримку і за донати. Пишаюся кожним із вас і щиро дякую.